Вітаю! Це проект «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісті зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Ми звертаємось до звільнених з полону та членів їх родин. В нашій українській культурі і в наших традиціях ще з древніх часів казали: чужого горя не буває, чужих дітей не буває. А цитата «Наша хата з краю, нічого не знаю» вже була при перших загарбниках та окупантах тих часів, бо коли українці не хотіли приймати участь в нав'язуванні стороннього та штучного, таким чином зберігали своє. Звільнені з полону, ви вже вдома, серед своїх, серед нас, то й повертайтесь до свого, рідного. Чужого горя і чужих дітей не буває. Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Всі, кого ви бачите на цих світлинах, це чиїсь діти, наші діти, це чиєсь горе, наше спільне горе. Без вас ми не зупинимо цей бурхливий млин болю та невідомості. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.